двадцять дев'яте жовтня, субота. Євангеліє від Луки п'ять, стих двадцять сьомий по тридцять другий. Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте й п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що попри добрім здоров'ї потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішників». Митаря в єврейському народі вважали за безсумнівного грішника. Адже, збираючи податки з населення, він збирав їх не лише для влади, але й частково для себе. Таким чином, митники швидко багатіли грошима і гріхами, оскільки закон забороняв брати в інших більше належного. Крім того, єврейські митники в часи Ісуса були збирачами податків на користь окупаційної влади, що також не додавало їм любови населення. Ісус же вибрав митника бути одним із дванадцяти його учнів, митника Леві ми знаємо як євангелиста Матея. Не для того, звісно, Ісус це робив, щоб позлити фарисеїв та книжників чи подивувати єврейський люд, а для того, щоб спонукати до покаяння та спасення Леві, а через нього всіх інших грішників. Митників знали всі околиці, тож переміна багатого митника на бідного учня мандрівного учителя не могла залишитись без уваги. Так, деякі осудили Ісуса за таке покликання митника, та ще й за трапезу в його домі разом з іншими митниками, та інші знайшли завдяки цьому покликанню і трапезі спасення. Господь і сьогодні кличе грішників до покаяння. Важливо, щоб наша реакція на їхнє навернення не була подібною до реакції фарисеїв та книжників. Господи, лікарю душ наших, потребуємо Тебе!